Угорщина, яка є членом Шенгенської зони, послабила в'їзд на свою територію для громадян двох країн-агресорок. І в цьому плані я хочу поговорити от саме про Угорщину. На вашу думку, які найбільші виклики вбачаєте ви от в такому рішенні Віктора Орбана?
Ну, перший виклик, що це порушення європейських прав, порушення європейських законів, порушення цивілізаційних норм. І даруйте, це просто цинізм, крайній цинізм, до якого, на жаль, нам уже не привикати. Той цинізм, що робить Орбан Сіярто, що робить чинна угорська влада. До речі, це небезпека в першу чергу і для Угорщини. Тому що Угорщина, окрім того, що Орбан перетворив, на жаль, знову ж таки на такого російського троянського коня, взагалі втратила свою незалежність, втратила свою економічну, політичну і, я би сказав, і культурну незалежність. Але з однієї сторони так, Орбан нібито може дозволити в своїй країні, як він каже, все, що захоче. Але це не так. Чому? Тому що тут дуже добре сказав польський лідер, якщо вам не подобається Європейському Союзу, ніхто вас там не тримає. Тобто Орбан може звідти як політик вийти. І тоді побачимо, як на це зреагує населення Угорщини, як зреагують переважна більшість угорців. Але Орбан хоче сидіти на декількох стільцях разом з Сіярто. І оця політика по послабленню видачі віз, що називається Nemzeti Kártya або національна картка, якраз Орбан придумав для того, щоб обійти той ембарго, ті санкції, які були накладені на російський банк, так званий Міжнародний інвестиційний банк, який функціонував в Угорщині і який повністю підпав під в санкції, заборонений. І, до речі, Орбан чомусь забуває про те, що росіяни винні Угорщині 76 мільйонів євро із-за цього банку. Так то от раніше оцей банк займався тим, що можна було видавати, отримувати візи всім, кому тільки не лінь із Росії, із Білорусі. На жаль, от така сьогодні картина з видачею віз для громадян Росії та Білорусі. І, до речі, це дуже-дуже сильно обурюють демократичних угорців і угорську опозицію.
Пане Тіборе, ви от зачепили одну дуже цікаву тему, де сказали про те, що якщо Віктору Орбану так подобається дружба з Росією, то нехай створює собі союзи з Росією і, зрештою, подивимося, як на це відреагують угорці. А от на вашу думку, як би на це зреагувала угорська спільнота, якби Угорщина все ж таки лобіювала певний вихід із Євросоюзу, бо ж ми розуміємо, що це небезпечні тенденції, які з'являються не лише в Угорщині. Праворадикали у Польщі підтримують євроскептицизм, такі ж схожі настрої бувають і в Франції, і в Німеччині. Тобто Угорщина в цьому плані не унікальна країна. Однак упродовж останнього часу ось ці праворадикальні течії, вони стають усе популярнішими серед суспільств. І знову ж таки, перепрошую за тавтологію, Угорщина в тому плані абсолютно не виняток.
Не виняток, але Угорщина виняток в економічній відсталості. Даруйте, згадувані вами країни – це сильні європейські, демократичні, розвинуті країни. Угорщина, то, що ви нагадали, так, попробував би Орбан вийти, я думаю, що він політично просто це не пережив, тому що навіть сьогодні ті, хто голосують за Орбана, в переважній більшості до 80% за те, щоб залишатись в Європейському Союзі, тому що фактично Європейський Союз забезпечив уряду Орбану таку, знаєте, навіть не соціалістичну, а комуністичну модель, отримуючи щорічно більше 7 мільярдів євро. Так, частково із-за того, що Орбан порушив всі засади європейської держави, гроші більше 20 мільярдів заблоковано, але тим не менше Угорщина входить в різні фонди і все рівно отримує величезну підтримку, не кажучи, що фактично весь ринок Європейського Союзу в розпорядженні угорської економіки.
Я хочу поговорити про ще один аспект, важливий аспект, насправді, через який відбувалася низка заяв на міжнародній арені. Це от транзит російської нафти від компанії «Лукойл» через Україну до Угорщини і до Словаччини, так, який раніше працював, а потім на «Лукойл» Україна наклала санкції. Згодом Євросоюз запропонував Угорщині та Словаччині транзитувати нафту саме через Хорватію. Згодом виник дипломатичний скандал, тому що Петер Сіярто сказав, що Хорватія ненадійна країна у плані постачання нафти. І от тут я б хотіла цю історію з вами розпочати з того, наскільки Угорщина залежна зараз від російських енергоресурсів. Бо ж на європейській арені ми бачимо, що деякі країни намагаються у довгостроковій перспективі цієї залежності позбуватися потрохи, а Угорщина, так видається, навпаки, нарощує її.
Дуже добре ви правильно бачите, пані Софія. Дійсно, замість того, щоб шукати шляхи диверсифікації енергетичних ресурсів, Сіярто з Орбаном за останні роки абсолютно нічого не зробили, на відміну від Чехії. Чехія ще більш закрита в сухопутному плані від морів країна, ніж Угорщина. Але чомусь Чехія змогла повністю відійти від російської енергетики. Також інші закриті такі маленькі країни, так скажімо, як Люксембург, повністю себе забезпечує без всяких російських енергоресурсів. Тому тут дуже і дуже багато прикладів. І я повністю згоден з керівником Хорватії, що це просто, даруйте, ганебна заява, то, що говорить Сіярто, тому що Хорватія, на відміну від Сіярто, на відміну від Орбана, не така автократична, а демократична країна. І на Хорватію дійсно можна мати сподівання, і Хорватія виконує всі необхідні свої європейські норми, на відміну від сучасного угорського керівництва. Тому ще раз хочу повторити, що тут це не економічне рішення стосовно залежності Угорщини від російської нафти, це сугубо 100% політична залежність. Чому вони не транспортують із Хорватії цю нафту? Не із-за хорватів, даруйте, хорвати тут навпаки будуть тільки допомагати. Тут в цьому винні тільки Орбан разом з Сіярто.
Я от, пане Тіборе, на завершення нашої з вами розмови хочу ще одну тему обговорити. Назбиралося за цей тиждень новин, які стосуються саме Угорщини. І от угорський міністр з європейських справ повідомив, що Будапешт припинив свою так звану миротворчу місію щодо України. Це, я нагадаю нашим глядачам, низка візитів Віктора Орбана. Спершу до України, потім до Росії, потім до Китаю, потім розмова з Дональдом Трампом. Насиченим у нього видався липень місяць. Але тут спершу я хочу спитатися у вас, як угорці відреагували на ось цього миротворця страшного Віктора Орбана. Тобто, наскільки ця тема є чутливою або, можливо, нечутливою для угорського народу, саме російсько-українська війна і оті прагнення до так званого, ну, лише в лапках можемо сказати, миру, а насправді російських наративів, які на міжнародній арені просуває Віктор Орбан.
Безумовно, тут знову ж таки ви 100% праві, пані Софія. Ніяка це не була місія миру, це був хайп зі сторони Орбана, не більше. Він хотів просто підняти своє реноме за рахунок України. Він є, на жаль, корінним українофобом, україноненависником і угорська опозиція, той же самий Петер Мадяр, тотально засудив його оцю місію, так звану в лапках миру. Ніякого відношення до миру це не має. Величезна сильна партія «Моментум», керівник, я особисто спілкувався з ним, з Мартоном Томпош, теж тотально засудив цю місію. І я ще хотів би нагадати, що згадуваний вам знову ж таки міністр Янош Бока, так, який там займається справами Європейського Союзу, ну не зовсім так, як він каже, що нібито Орбан там призупинив свою діяльність. Орбану взагалі вірити не можна, як не можна вірити і цьому міністру. Коли Орбану це буде необхідно, він переступить, повірте, через всіх. Йому взагалі не цінні ніякі такі людські почуття. Про це ми впевнились, коли він відвідав Київ і навіть не пройшов там пару сот метрів від угорського посольства, щоб віддати пошану тих нашим полеглим бійцям, полеглим людям біля стіни пам'яті. І, до речі, серед них і угорці, і досить багато угорців, але чомусь про це він ніколи не згадує і не говорить. Він говорить тільки про те, що вигідно йому, як автократу, його диктаторському режиму.
Я от, пане Тіборе, на завершення нашої з вами розмови, я маю таке напівфілософське питання, бо ж, на щастя, ми не можемо залізти в голову до Віктора Орбана і зрозуміти, якими саме мотивами він керувався, але можемо припустити. Ось це турне угорського прем'єра і згодом його заяви про те, що треба домовлятися, завершувати війну, ну, словом, відтворення російських наративів. На вашу думку, це його власна ініціатива, все ж таки йдеться перш за все про політичний рейтинг, чи це, можливо, послуга Кремлю? Можливо, от у Російській Федерації попросили і європейського політика також протранслювати те, про що там анонімні джерела, подекуди і російська офіційна влада повсякчас намагається розповідати на міжнародній арені.
Ну, то, що Орбан під ковпаком і під капелюхом Кремля уже більше, напевно, 10 років, це факт, це взагалі дуже добре видно, тобто це одностайно. Але окрім цього треба і включити той факт, що він страждає таким дисонансом, з однієї точки такої манією величі і з іншої комплексом неповноцінності. І він хоче дуже сильно підняти своє таке політичне реноме перед знову ж такими недалекоглядними кріпаками в Угорщині, яких він створив.
Все ж таки сподіваємося, що ефектів від цього так званого турне буде менше. Європейська спільнота все ж таки не прислухатиметься до Віктора Орбана, знайде механізми впливу, хоча шукають дуже довго, і тут у нас хіба що віра на світло в кінці тунелю, але все ж таки будемо спостерігати за тим, як розвиваються події на міжнародній арені. Вам, пане Тіборе, велике дякую за те, що традиційно знаходите час для нашого етеру. Тібор Томпа, голова угорської громади Києва та Київської області, був з нами на прямому зв'язку.